Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ми піклуємося про птахів взимку. Згадуємо, дітки, яка зараз пора року? Вірно, зима. Зима – це улюблена пора року багатьох діток. Чому? Дітки люблять, та й не тільки дітки, а й дорослі люблять бавитися в сніжки, ліпити снігову бабу, кататися на санчатах, кататися на ковзанах. Зима накрила все навкруги. І травичку, і дерева. Дуже-дуже гарно. Давайте з вами згадаємо, яка ж зима, тобто ознаки зими, так? Яка у нас з вами зима? Морозна. Далі. Холодна. Пухкенька, мов вата, так? Сніжна. Біла. Зима має білий колір. Тож, згадали, зима морозна, холодна, пухка, сніжна і має білий колір. Дітки, як ви думаєте, чи всі так чекають зимку, як ми? На картинці перед нами зображені птахи. Взимку деякі птахи відлітають в теплі краї. А є такі птахи, які залишаються зимувати в наших краях. Не так страшна зима своїм холодом для цих птахів, як голодом. Пташки самі не можуть собі знайти ні зернятко, ні комашку. І тому гинуть. Яка ж допомога від людини нашим пташкам? Як ми допомагаємо їм? Так, ми робимо їм годівнички. Кожна пташка любить поласувати тим чи іншим зернятком. Тож люди повинні знати, що треба класти у годівничку.
А зараз ми з вами познайомимося з пташками, які залишаються зимувати. Згадуємо, у кого червона грудка? У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Це пташка снігур. Вірно людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю. Це пташка, яку ми ще називаємо лікар лісу. Він лікує дерева від шкідників. Звичайно, це дятел. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються пташка з жовтою грудкою. Синичка. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається... Ану, дітки, згадуємо, дуже багато таких пташок літає навколо нас, коли ми з вами виходимо на прогуляночку. Цвірінча, цвірінь, цвірінь. Так, це маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Ну що ж, ми з вами познайомилися з пташками, давайте їх назвемо. Дятел, синичка, горобчик, снігур. Їм дуже важко доводиться взимку. Страшні люті морози для них є голодом. Вони не можуть собі добувати їжу. Згадуємо, як людина допомагає птахам взимку. Так, робить годівничку. Годівничку можна зробити із дерева, можна зробити із підручних матеріалів, використаних бутилочок або пакетів соку або молока. Обов'язково у годівнички повинен бути дах, щоб ні сніг, ні дощ не попадали на корм.
Годівнички розміщують де? На гіллях дерев. Можна в садах, в парках, але краще під будинком хати або на балконі. Допомагаючи птахам, обов'язково треба робити це правильно, щоб не завдати шкоди їхньому здоров'ю. Чим можна годувати птахів? Подивіться. Насінням соняшника, обов'язково не солоним і не жареним. Насінням шишки, ягодами горобини, крихтами хліба, зерном пшениці, шматочком сала. Обов'язково сало не солоне. Ось такі продукти люблять наші пташки. А зараз ми дізнаємося, які продукти потрібно класти нашим птахам в годівничку. Синичка – велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. До зими синичка може назбирати дуже багато-багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися в годівничках. Синичка полюбляє сало, насіння соняшника і насіння пшениці. А що ж любить наш горобчик? Горобчик невибагливий у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчується горобчик насінням, зерном і хлібними крихтами. Дятел. Ця пташка харчується комахами, ягодами і насінням. Але взимку <clears throat> він не може знайти комах, так? Тож йому приходиться харчуватися ягодами горобини, насінням соняшника і насінням шишок.
Снігур. У люті морози снігур сидить нерухомо і лише час від часу оживає, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо снігури полюбляють ягоди горобини, такі червоні, як і його грудка. Вдома з батьками ви можете виготовити гарні годівнички. Ось така годівничка з картону. Для цього вам потрібні пакети з-під соку або молока. Вони мають цупкий картон. А ще всередині захищені шаром фольги, то швидко не розпадуться. Вам потрібно вирізати невеличкі отвори, а внизу залишити бортики, щоб їжа не випала з коробочки. Таку годівничку ви можете розмалювати, і пташки її побачать саму першу і прилетять до неї ласувати смаколиками. Можна зробити годівничку з пластикової пляшки. Це один із простих способів виготовлення годівнички. Можна взяти велику 5-літрову пляшечку, де батьки купляють водичку, вирізати таке віконечко з одної і з другої сторін і насипати для пташок зерняток. Вони будуть прилітати і дякувати вам за смачну їжу. А ось дуже цікавий варіант годівнички. Якщо у вас вдома є гарбуз, ви можете взяти його, вирізати невеличке віконечко, але не вичищайте м'якоть та не вибирайте зернята. Це саме смачна їжа буде для птахів. Тож, дітки, бачите, дуже багато є варіантів, цікавих варіантів годівнички. Якщо у вас буде бажання допомогти пташкам, зробіть з батьками, сфотографуйте і покажіть мені. Я буду дуже чекати ваших робіт. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали, дізналися, як треба допомагати пташкам взимку, що люблять наші пташки, які залишаються зимувати в наших краях. Тож запам'ятайте, допомагати пташкам потрібно, але перед цим треба дізнатися, що вони полюбляють для того, щоб зберегти їм здоров'я. Молодці, діти! До побачення, до наступних зустрічей!